Вітаю! На календарі 19 червня і у ефірі Першого Подільського 5 хвилин на головне. Далі про життя країни та Хмельниччини. Не перемикайте. Розпочнемо від даних від Генштабу Збройних сил України. За попередню добу окупаційні війська безуспішно наступали на 5 напрямках у Донецькій та Луганській областях. На сході України сталося 24 бойових зіткнення. Зокрема, на Куп'янському напрямку ворог проводив наступальні дії в районі Новоселівського, на Лиманському, у районі Спірного, на Бахмутському, у бік Оріхово-Василівки, на Шахтарському, у бік Новомихайлівки та Вугледару. На всіх зазначених ділянках фронту успіху не мав. На Мар'їнському напрямку українські захисники відбили всі атаки противника в районі міста Мар'їнка. Українська авіація завдала 10 ударів по районах зосередження особового складу супротивника та вразила один зенітно-ракетний комплекс ворога. Також знищено ворожий вертоліт К-52, 3 іранські ударні БПЛА типу «Шахід» та 7 розвідувальних БПЛА. Підрозділи ракетних військ та артилерії минулої доби вразили 2 пункти управління, 4 зенітно-ракетні комплекси та 2 райони зосередження особового складу та військової техніки противника, 2 склади боєприпасів. Усього за добу 18 червня противник завдав 59 авіаційних ударів і зробив понад 100 обстрілів із реактивних систем залпового вогню за позиціями Збройних сил України та населеними пунктами. Також, за інформацією від повітряних сил Збройних сил України, окупанти атакували Дніпропетровщину шахідами. Усі 8 повітряних цілей, які загарбники вночі випустили по Україні, знищили наші захисники. Дякуємо вам. На жаль, не усюди ніч минула спокійно. Далі про регіони. По Херсонщині відомо, що окупанти 35 разів обстріляли мирні населені пункти Херсонщини. Випустили 261 снаряд з артилерії, мінометів та градів. Одна людина дістала поранення. По Донеччині є інформація про одного жителя, якого убили у Тоненькому. У Запоріжжі вночі ворог атакував передмістя обласного центру. Руйнувань та постраждалих не зафіксовано. За добу росіяни завдали 105 ударів по 22 містах і селах. Наразі зафіксовано руйнування 14 цивільних об'єктів. Це квартир, будинків, гаражів, прибудинкових споруд. Поранення отримали троє. Це жінки 60 та 66 років, преображенці та жінка у Оріхові.
Далі про Хмельниччину. У Деражні Хмельницької області у палаці Гершгоріна серед будівельного сміття виявили унікальну колекцію керамічних кахлів. Загалом понад 54 фрагменти кахлів та вогнетривкої і декоративної цегли. На Фейсбук-сторінці палацу Гершгоріна пишуть, що знайдені фрагменти свідчать про первісну систему опалення та значною мірою про вистрій інтер'єрів. Попередній візуальний аналіз і стилістика віднайдених кахель свідчить про 4 елементи 4-5 різних печей, серед них зразки історизму та модерну. Більшість кахлів керамічні, не глазуровані і не кольоровані. Вони мають різні відтінки цегляного кольору та мають лише незначний благородний полиск, отриманий при виплавлюванні. Як кажуть історики, у палаці була одна піч з використанням білосніжних глазурованих кахель, ймовірно, у комбінації з керамічним. Також палац мав добре розвинуту і продуману систему димовентиляційних каналів. Практично у кожній з кімнат було мінімум два окремих канали. Про їх активну експлуатацію свідчать залишки сажі. У підвальних приміщеннях є кілька вентиляційних та ревізійні отвори окремих димових каналів. Аналоги знайдених фрагментів печей збережені у Талліні, Хельсінкі, Варшаві тощо. Уся колекція керамічних кахель фабрики Гальперіна віднайдена у палаці Гершгоріна та відреставрована зусиллями архітектора, краєзнавця, колекціонера та реставратора Івана Щурка. Вона залишиться при палаці та буде передана майбутньому інвестору. За інформацією Хмельницького обленерго, сьогодні можливо тимчасове знеструмлення житлових будинків. Через планові ремонтні роботи в період з 10 до 16 у Хмельницькому світла може не бути у будинках за такими адресами: вулиця Березнева, Героїв Крут, Ранкова, Симона Петлюри, Митрополита Шептицького, Героїв Крут, Ранковий, провулок Ранковий, вулиця Яблунева. І ще повідомили, що з 10 до 17 світла може не бути саме у таких селах, як Водички, Давидківці, Пархомівці. Детальніше ознайомитись із списком вулиць та будинків можна на офіційному сайті Хмельницькобленерго. Станом на зараз це уся важлива інформація. Більше у наступних прямих ефірах та соціальних мережах. Бажаємо усім мирного та продуктивного дня. Слава Україні!